У Сімферополі із СІЗО звільнили під заставу 21-річного прихильника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександра Кірнаса. Звинувачують у зберіганні вогнепальної зброї.
Хлопця, який у середовищі однолітків набув популярності за численні графіті із зображенням людини, схожої на президента України із червоною цяткою на лобі, затримали співробітники міліції неподалік одного з міських пляжів. Про деталі справи нам розповість Андрій Деркач. Андрію, вітаємо. Тож на якому етапі зараз перебуває ця справа?
Вітаю, колеги. Досі в цій справі запитань більше, ніж відповідей. Адже звільнений із СІЗО підозрюваний в зберіганні зброї відмовляється спілкуватися з журналістами. Переказав через адвоката, що буде доводити власну невинуватість у суді, а поки що з журналістами спілкуватися не хоче. Зазвичай за подібних обставин несправедливо звинувачені намагаються надати максимального розголосу подіям і поведінці правоохоронців. Поки що зберігають мовчанку і батьки підозрюваного. Незаможні мешканці Севастополя доклали неабияких зусиль, щоб зібрати для застави 57 тисяч гривень. Хлопця затримали напередодні візиту до Севастополя президентів України і Росії 25 липня на одному з міських пляжів. Свідки, друзі Олександра, розповідають про обставини затримання.
Бежали, в общем-то, оттуда и повалили его, ну, здесь между палатками. То есть он около бордюра упал, он был без футболки, его начали бить, он пытался встать, то есть его заново повалили, получается. Потом его как-то начали тащить, уже никакого, то есть ну, было видно, что он был очень побит.
Мы считаем, что пистолет ему подбросили за палаткой. Пистолета с собой у него не было. Я знаю этого человека давно, и я со всей ответственностью заявляю, что никакого огнестрельного оружия у него не было.
Правоохоронці називають приводом для затримання Олександра і його друзів їхню неадекватну поведінку. Хлопці не приховують. Від кремезних міцної статури людей у цивільному тікали. Їхній вигляд не віщував нічого доброго.
Данного гражданина обратили внимание в связи с тем, что он перерекался с гражданами города Севастополя, был соответствующе одет, вызывающе, оскорблял. Перед этим на него было обращено внимание в связи с тем, что он злоупотреблял спиртными напитками. При пресечении административного правонарушения выражался нецензурной бранью. В связи с этим он и был доставлен в Гагаринский районный отдел для составления административного протокола. И уже в ходе составления административного протокола, его досмотра административного, у него было выявлено пистолет Зараки, который, согласно экспертизе НИКЦ города Севастополя, является пригодным для производства выстрела и поражения живой силы.
Слід зазначити, що одного з друзів Олександра, якого побили під час затримання, згодом викликали на неофіційну розмову до місцевого управління СБУ. Після цього хлопець відмовляється спілкуватися з журналістами. Тим часом міліціонери категорично заперечують причетність до цієї справи співробітників СБУ.
Андрію, дякуємо тобі, а ми переходимо до іншої теми.